Дорогі друзі, братики, сестрички, всіх щиро радий вітати вас із Києво-Печерської лаври. Наша дорога, всіми любима лавра. Незвично пусто. Сьогодні день пам'яті преподобного Ніколи Святоша. Я от по справах у Києві, і, звісно, Господь милосердний дав побувати у лаврі, приложитись до преподобних. Сьогодні, от я щойно вийшов з ближніх печер, день пам'яті преподобного Ніколи Святоші, князя Чернігівського. От його мощі саме тут, і служився, тут і літургія була, і молебень. От, слава Богу, братія несе послух тут і дбає про, як і раніше, як і завжди, як і має бути, про печери. От зараз пройдусь трошечки вам по осінній лаврі. Дуже неймовірно гарна сьогодні погода, от така осіння. Трошечки не дуже гарно у лаврі в цій порі. Ну, завжди лавра гарна, а от осіння неймовірна. От, будемо молитися, друзі, святі преподобному Ніколі Святоші, вірити, що він нам не залишить і допоможе. Хай він береже нас, наших воїнів, нашу Україну і всіх нас. Києво-Печерська лавра, друзі, місто Київ, краса, осіння лавра. Зараз трошечки пройдуся по території. Хто був, пригадає дорогі серцю стежинки Святої Лаври. Так, звісно, нема. Тут тільки зівак за гроші пускають. От, і все. А, як ви знаєте, лавру сьогодні просто людей на служби помолитися. Сьогодні вже, не сьогодні, вже скільки місяців заборонено. 44-й корпус, друзі. Колись у семінарії жив я тут, коли навчалися. Ось я піднявся від Хрестовоздвиженської церкви, ось від ближніх печер, приложився, помолився до преподобних. Зараз Лаврська дзвіниця. Зараз піду приложусь до преподобних у дальніх печерах, до нашого князя Федора, князя Острозького. Краса, <laughs> друзі, от стою, можна на такі види дивитись постійно, безкінечно.
Ось, друзі, піднімаюсь від ближніх печер. Разом з вами пройдуся по святих стежках Києво-Печерської лаври. Ось від ближніх печер помолилися, сьогодні день пам'яті Ніколи Святоша преподобного. Ось тут проходила виставка, хто пам'ятає. Ну, надіємося, Господь управить. Як Господь управить, так буде корисно всім нам. От, але, звісно, молимося і просимо, що Господь дасть нам сил, терпіння дожити до кращих часів. На все його свята воля. Ось, друзі, семінарія, яка приїхала, ви знаєте, в Голосіїво, туди до матушки Аліпії. Ось білочка з горішком. Лаврська білочка. Кумедна. Семінарські корпуси. Незвично безлюдно у лаврі. Нічого, браті і сестри. Ну, віра це точно не про комфорт, не про зручність. Ось духовна семінарія закрита. Вірніше, ну, тут закрита, да, в лаврі переїхала. Воно в Голосіїво, як я казав. Зараз там студенти навчаються, моляться. Ось і храм Різдва Богородиці.